Змагання вже стали традиційними, мають своїх прихильників і завжди проходять в дружній атмосфері. Цього року участь в них взяли чотири команди категорії 50 років і старше та три команди категорії від 35 років. Не дивлячись на досить таки поважний для футболу вік, багато з учасників з легкістю могли б дати фору молодим.
Команды очень сильные, такие подготовленные, ветераны. Дай бог еще молодежи <laughs> учиться у ветеранов, поскольку они играют. И тут есть людям, которым уже за 60.
Запеклу боротьбу за кубок переможця за традицією розпочали хвилиною мовчання, а сам турнір відкрили сини колишнього керівника спортивного товариства «Колос» Юрій та Олександр Калініни. Більшість з учасників особисто були знайомі з Валерієм Калініним. Для них цей турнір – це данина пам'яті товаришу, який так рано покинув цей світ.
Да, я лично был знаком, это мой хороший друг. И молодцы организаторы, большое им спасибо, конечно, что не забывают. Таких мало было людей. Я знаю все руководство, которое было на протяжении там последних 30 лет. Вот, это был один из самых порядочных, уважаемых, всеми уважаемых людей. И светлая память такому человеку. И этот турнир должен жить.
Та як би там не було, але змагання є змагання, і в запеклій боротьбі за перемогу учасники показували свої кращі фінти. Гра видалася настільки насиченою, що навіть судді не могли передбачити результату.
В принципе, были варианты, конечно. Ну, вот три команды, которые сильные. И поселок Комсомольский, который в прошлом году, кстати, занял первое место. Диброва 2 года подряд занимала, даже 3 года подряд занимала, выигрывала этот кубок.
Після фінального свистка арбітру та підрахунку очків переконливу перемогу отримала команда «Діброва» з Тимченків. За словами учасників команди переможця, грою вони цілком задоволені.
Конечно, побеждать всегда приятно.
Варто зазначити, що друге місце посіла команда «Енергетик» селища Комсомольське, третє виборола команда «Змієва», четверте ж отримала команда села Костянтівка. У віковій категорії від 35 років перше місце завоювала команда «Енергетик» селища Комсомольське, друге посіла команда «Діброва» села Тимченки, третьою стала команда з Геніївки.